Привіт! Ще один спосіб швидкий, як видалити небо з нашої фотографії. Я дублюю слой. Так, переставляю, там в мене вже є заготовочка неба. Так, тепер е- що ми робимо? Двічі клікаємо на наше фото. І тут з'являються слої. Треба вибрати blue, голубий, бо небо у нас голубе. Отже, ми сині. О, тягнемо, тягнемо і, бачите, зникає небо. Зникає потрошки, але треба не побер... е... бути уважним, бо можна потягнути так повзунок, що не залишиться і навіть трави. Так, розділяємо трошки, щоб згладжити наше небо і листя. Так, а ну-ка покажу, як це може бути. Бачите, біле з'являється. Тому треба робити все чітко. Так, слідкуємо за нашим фото. Ну, думаю, десь так можна зробити. Фотка так собі, але, як приклад, покатить. Тепер, що ми можемо перетворити в смарт-об'єкт наше зображення. Створюємо. А тепер включаємо наше небо. І зараз я його трошки передвину. Воно так не зовсім сюди пляше, але ви можете підібрати якийсь колаж, який вам подобається.